Юра руку піднімає.
З України.
Скільки, Юра?
Хто там ще? Є ще хтось?
Ю, Юра піднімає руку.
Юра з п'ятсот?
Скільки?
Юра п'ятсот перебиває ставку.
п'ятсот?
Юра!
Юра.
Як звати? А ну давайте я біжу до вас. Давайте ми познайомимося. А, як звати пана, який з нами на зв'язку?
Анатолій Кучірко. Він просто у нас зараз е, такий гарний тато з, з, з мамусею, з своєю дружиною, і не мав змоги прийти.
А.
Пане Анатолію, величезні вітання. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Я також приєднуюсь.
Малечі, привіт! А, вашу ставку трохи перебили, там вже дали п'ятсот євро за е, стяг. А, я не знаю, подумайте, прийміть рішення.
Піднімемо? п'ятсот п'ятдесят євро.
п'ятсот п'ятдесят євро. А, Юрчик, у нас є ще лоти.
Та.
Давай ми... ми...
Я думаю, вони тобі також сподобаються. Давайте віддаємо. Я хочу віддати прапор за п'ятсот п'ятдесят євро.
Ще краще, да.
п'ятсот п'ятдесят раз,
п'ятсот п'ятдесят два.
п'ятсот п'ятдесят три і...
Лот продано, ваші аплодисменти!
І лот ваш. Я вітаю вас.
Васабо.
Дякую, що ви з нами.
Лот ваш.
Вітаємо!
Дякую, що...
Дякуємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, дякую. Ну що, стяг іде в добрі руки. Це ваш же стяг. Стяг вашої родини. Це, до речі, буде така традиція. Цей стяг може висіти удома. І коли буде перемога, це, я впевнена, будуть сльози на очах, тому що це перемога, яку здобувають наші хлопці з Бахмута, наші герої, які зараз там на передовій.
Так, а наступний наш лот.
Ще у нас є один лот. Ти знаєш, я не знаю, просто в мене інколи, коли я чую про Бахмут, Бахмут, в мене, в мене просто ком.
А не один, у нас їх, у нас їх декілька.
Я тому що знаю, що, що це земля, яка, яку зрівнюють з землею, тому що це такий форпост, який зараз стоїть. У нас ще є дуже гарна футболка.
Футболка.
Ні, давайте так, я спочатку запитаю. Фанати футболу тут є? Хто любить взагалі футбол?
Хто є фанатом футболу?
Є один, я бачу, другий отам хлопчик. Добре, а український футбол любимо? Вболіваємо за збірну України.
А за наших футболістів? О, у нас є футболка, яку... У нас, до речі, до неї є і відео прив'язане, як ця людина підписує. Є такий футболіст Миколенко. Хто його знає? Піднімаємо руку. Хто знає Миколенка?
Великий відомий наш український футболіст.
Так, його зараз... Він зараз грає взагалі в англійській команді. І ця футболка з тої команди.
Знаєш, цього Микол... в Миколенка дуже гарний автограф, він стоїть.
Ігрова футболка з його автографом. Він люб'язно її передав е, на допомогу нашій армії і не тільки нашій Україні.
Давай розтягувати не будемо. Стартова ціна двісті євро. Хто?
Хто дасть більше?
Хтось там тяне руку.
Скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят є. Фанати футболу. Це наш український, і я так розумію, хлопці казали легендарний, бо він дуже добре грає в футбол. триста євро, може хтось дасть. триста євро за футболку українського футболіста української збірної. Він, до речі, грає в клубі Евертон.
Евертон, так.
Евертон, правильно кажу? Ну що, двісті п'ятдесят євро маємо. Хто ще? Хлопці!
Ні, дивіться, бо я за двісті п'ятдесят євро.
Боже, невже в Афінах не люблять грати у футбол?
Тут футболка коштує дорожче, насправді.
Український футбол.
<laughs> Сама футболка. Тому е, за двісті п'ятдесят е, е, ну, я не можу її якось віддати. Мені потім відчитуватися перед тим Миколенком.
А, а мені Юрко дуже сподобався. Ви знаєте, молодий позитивний хлопець. А двісті п'ятдесят євро раз. Ну, хто, хто? триста євро за футболку легендарного хлопчика.
Ростик триста євро давай! Я відкуплю. Ростик, піднімай руку. Там ходить Ростик. Ростик за триста євро.
Ростик, Ростик, триста. А він знає, що це крута футболка.
Якщо хтось переку... Бо я, ну, бо я відкуплю. Він за мене там.
І він потім поїде в Америку, в діаспору.
Якщо хтось за триста євро перекупляє у мене, я віддаю.
триста п'ятдесят. триста п'ятдесят євро.
За триста хтось купляє у мене?
Маленький крок, давай чотириста.
Давай триста... Ні, давай триста п'ятдесят. Це вже добре.
Нам, нам потрібні кошти.
Вже не можу зде... Я...
чотириста євро хтось дає? чотириста євро за футболку
Я не розумію, та банка що означає, бо там багато...
Мироненка.
Миколенка.
Микола, я дівчинка, я не дуже розуміюсь в футболі, я знаю, як співати, як ноти писати.
Добре, давайте... Ні, давайте я...
Отут, отут, ану.
Один-два раз. О, щось не йде. Залізко, твій мікрофон не йде. Значить так, я хочу бути справедливим.
Пане Андрій, то ви тягнете банку, чи то ви даєте чотириста євро?
Чи то ви тягнете руку?
З рукою.
Дивіться, за триста п'ятдесят віддаємо. За триста п'ятдесят можна перекупити.
триста п'ятдесят євро. Хто, хто дає? Піднімаємо руку.
Хто дає?
триста п'ятдесят євро.
Ну я просто не можу підійти потім до того Миколенка і сказати, твою футболку купили за двісті, за двісті євро. Ну не пасує, ну.
Ну, бо файний футболіст.
Та бо та футболка дорожче коштує. Та дивіться, який фасон. Та то ігрова футболка. З потом з гри.
Найголовніше, що кошти на підтримку Збройних сил України, що ви будете причетні до тої славної перемоги України. триста п'ятдесят євро. Хтось дає, хтось тягне руку.
Юра, ти хотів за прапор п'ятсот давати? А я бачу, там вже Ростик щось треба. Ні, треба ту футболку взяти.
Е, я, знаєте, я так думаю, чи, може, розмір малесенький, це якась емочка, але насправді, мені здається, це ті футболки, які ставлять так красиво в рамочку, знаєш, і потім передають якійсь українській громаді.
Так.
І
О, Юра, піднімай, стоп, Юр. Що?
Юра сам хоче носити.
Юра хоче носити? Ростик куп? О.
Ростик триста євро. Я розумію, я знаю, чого Ростик, дивись на його очі. Він, він, він любить того футболіста. Я не дуже кажу, в футболі розуміюся, але я розумію, він такий е, таємний фанат.
Я теж. Ну. Ні, е, триста євро. То що, то я забираю чи що?
Добре, триста євро раз, триста євро два. Ну-ну-ну, може ще хтось.
А може ще хтось триста десять дасть?
триста євро три. Продано, Ростик. Я його просто дуже люблю. Ростик, ця футболка твоя, віддавай.
Ростик, тобі все.
Андрій Заліський, віддавай.
Забирай футболку. Давайте оплески Ростику. Приїхав сам, купив сам, привіз сам.
Вона якраз на тебе.
А ти знаєш, я, я теж, до речі, так люблю купляти лоти. В мене є такий товариш, він грузин українського походження, співає пісню, а, таку, таку дуже позитивну, добру пісню українську, напишу для тебе сторіс. Ну, не знаю, треба погуглити, я думаю, що ви її знаєте, бо Ютуб український в Греції мають теж дивитися. І, власне, він теж привіз марку про російський корабль.
Про корабель, так.
І ти знаєш, я її купила. Я боролася, боролася за нею, вона тепер в мене вдома, і я тепер своїй донечці показую. Златуся, оце підростеш і будеш всю...
Але це якийсь спогад.
Це дуже великий спогад. Так, у нас ще є один лот.
Так.
А,
Давайте, щоб другий раз вже я його не купив.
Футболка з Бахмуту, так.
А то будете розказувати, приїхав Юлік, викупив всі лоти.
а для жінок теж буде, для жінок теж буде. До речі, жінка може запросто носити таку теж футболку, але для жінок ми теж маємо окремий лот. Це футболка, яку підписали хлопці з Бахмута, фортеця Бахмут. Ми сила, не буде оркам тихого міста.
Це, до речі, приписали, підписали прикордонники
Державна прикордонна служба України, фундамент Бахмута.
Бахмута.
Ми нещодавно, до речі, от в такому складі виступали, вітали прикордонників з професійним святом. І ми почули стільки історій про те, що ці хлопці перші, хто зустрічав ворога, тому що вони стояли на кордоні. Наші українські прикордонники. А,
Я би хотів, до речі, передати їм вітання. А давай передамо всім прикордонникам вітання.
давайте, а ну давайте, Ростик, давай, сюди ставай.
Ростик сюди прийде. Ростик сюди прийде. Зверху. Ми їм про, поаплодуємо. Мені здається, їм буде приємно.
Ви нас підтримуєте.
І подякуємо.
Давайте.
І подякуємо за...
Прикордонна служба, прикордонна служба України. Вам вітання з Афін, з Греції. Афіни, а ну трошки пошуміть.
За прикордонну службу.
Най...
Будьмо!
Гей! Будь...
Будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей! Слава прикордонникам України!
А де оплески? Та гучніше!
Давайте, е, так, футболка.
Стартова ціна двісті євро. Поїхали. Бачу руку.
Забирайте. Є, вже бачу.
Пані, Пані Наталія з нею познайомилась. Пані Наталія, двісті євро. триста євро хто дає? триста євро за футболку. триста. Пані Наталя, триста євро.
триста євро!
Раз.
триста... Скільки?
чотириста. триста п'ятдесят, чотириста.
чотириста? Добре, чотири...
чотириста. Супер.
Юра дає чотириста!
чотириста раз. Хто ще?
чотириста два.
Тяніть, тяніть руку, тому що це, це, це кажу, це унікальна нагода.
То подарунок на День матері? Ю... Ні, все, віддаємо за чотириста. Юрі віддаємо за чотириста. Значить так, футболка наших прикордонників, які захищають нашу країну.
чотириста раз. чотириста два. чотириста три.
чотириста три! І віддаємо футболку Юрі.
Юрко, іди до нас.
Давай, давайте ваші аплодисменти.
З Днем матері.
Ця футболка піде матері,
З Днем матері.
І хай мама підійде так само з Юрчиком.
Наталі. І маму також беремо.
Юрій. Ха. А ми не спізнимося?
А давайте під оплески супроводимо наших людей, які купили цей лот. Дякую.
Маму звати пані Наталя, так. Знаємо пані.
Наталки, вони такі файні дівчата, то я знаю.
Винник навіть пісню про Наталь написав. Ната, Наталя, Наталі.
Вітаємо.
Наталю, я вас вітаю з е, таким... Вдівайте? Ясно.
Треба.
Треба, а хлопці будуть тішитися. Дивіться, яка красота. Тут вкладена душа просто кожного хлопця.
Хто знає, ця футболка може врятувати життя. Давайте фото на пам'ять для наших прикордонників. Вони будуть щасливі і вони звідати.
Давайте.
Але під оплески, під оплески всієї української громади.
Гарні, всі гарні.
Пані Наталю, дякую. Юрчику, дякую теж.
З Днем матері.
У вас безподобна родина. Ну, а ще, пам'ятаєте, я вам сьогодні казала, що а, я, окрім того, що є артистка-співачка, я ще трохи парфюмер. У шістнадцятому-сімнадцятому році я вирішила зробити свої авторські парфуми. Перший соня... сонячний парфум називався «Сонцезалежна». А, знаєш чому?
А другий сонячний парфум?
Тому що, тому що я колись, коли була тінейджеркою, мені дуже подобалася діва, така американська діва Дженніфер Лопес.
Ага.
І я коли була...
Мені до сих пір вона подобається.
Була... <laughs> Я твоїй дружині не буду це казати, добре. І будучи тінейджеркою, я мала дві, дві мрії – стати артисткою і зробити свій парфум.
Я скажу.
Я дуже довго мріяла, мріяла, але з'явився партнер, який каже: Карпа, достатньо мріяти, давай діяти. Бо ти знаєш, ну, маленька дівчинка в серванті,